Знаю, що комусь потрібні ці слова, бо вони мені дуже допомогли. Можливо, ти маєш страх, невпевненість, залежність, психологічні травми, депресія, маєш життєві проблеми і труднощі, і здається, що немає ніякого просвіту. Хочеться згадати історію з Біблії про малого хлопчину Давида, який переміг велетня Голіафа, якого боялися всі. І цей Голіаф, він і є твій страх, твої залежності, депресії, твої проблеми життєві. Він є в кожного, тільки під своєю назвою. І, можливо, він уже живе роками з тобою. І як же переміг Давид велетня Голіафа? Давайте зачитаю уривок з Біблії. А Давид промовив до филистимця: «Ти йдеш на мене з мечем, зі списом і зі щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога-наставника Ізраїля, якого ти сьогодні зганьбив. І сьогодні Господь видасть тебе в мою руку, я вб'ю тебе і зніму твою голову з тебе, і дам твій труп, і трупи табору филистимців у цей день небесним птахам і звірям землі, і вся земля пізнає, що є Бог в Ізраїлі». Він поклався всією вірою на Бога, він говорив про Божу силу. І з абсолютною вірою в Господа він пішов на Голіафа. А чи пробували ви покладатися на Господа, вірити Йому? Ісус поніс на хресті всі твої страхи, всі твої залежності, твої немічі, всі твої тривоги, невпевненості, проблеми, всі твої «не хочу», «не буду», «в мене не вийде», «я не можу». Він говорить: «Не бійся, я з тобою. Чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний? Не бійся й не лякайся, бо з тобою ж Господь Бог твій. У всьому, де би ти не ходив. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню тебе і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю».